Агенція місцевого розвитку продовжує поповнювати матеріально-технічну базу. Цього разу комунальне підприємство придбало зернову сівалку. Про це детальніше розповів директор комунального підприємства Сергій Геращенко.
Чергова позитивна подія – придбання очередної сільськогосподарської техніки, сівалки Е З п'ять і чотири по тендерній процедурі прибула із Кропивниць-, Кропивницького, наш український виробник. Цей інвентар нам надасть більш самостійності у виробництві, так як надасть можливість проводити посів сільськогосподарських культур вчасно, а в сільському господарстві, коли проводиться вчасність, це вже п'ятдесят відсотків якості.
Зернотокова сівалка – сучасна техніка, яка дозволяє швидко та якісно здійснювати висів зернових культур.
Сівалка від слова самої назви використовується в процесі сівби. Це основний, з основ-, один із основних технологічних процесів, який прямо впливає на результат роботи.
За словами Сергія Геращенка, підприємство планує й надалі розширювати свою матеріально-технічну базу.
Попереду ще в нас є придбання дисків, на осінь плуг, і так потихеньку будемо комплектувати нашу матеріально-технічну базу підприємства.
Наявність власної техніки не лише спрощує процеси роботи комунального підприємства, а й надає можливість підвищити врожайність та здешевити процеси вирощування продукції.